Добрий вечір, діти! Сьогодні ми читаємо книжечку Даніела Де Лука «Вовченя Гаррі». І так, знайомимося. Вовченя Гаррі. Одного дня після обіду мати вовчиця і її донечка Каміла в густому лісі збирають ягоди на вечерю. Раптом вони чують дивний скімлячий звук. Мама прислухається і розуміє, що він лунає з-за кущів поряд. Вона відсуває листя і, о диво, там сидить маленьке вовченя, саме самісіньке. «Привіт!» – схлипує воно. «Я Гаррі». Мамі дуже шкода малого вовченяти. Вона вирішує всиновити його. У цей самий час дядько Свен знаходить худе курча, якого люди викинули на смітник. Шляхом додому матуся заколисує Гаррі на руках. Каміла та дядько Свен йдуть поряд. Решта нашої родини живе одразу за цією великою деревиною, розповідає мама Гаррі. Ми скоро туди дійдемо, ти зможеш відпочити й попоїсти. Ти, напевно, дуже голодний. Інші вовки зайняті приготуванням вечері. Є багато справ до роботи, на вогні вже смажиться ковбаса, тітка Флосі розливає по чашках ароматний чай, маленькі вовченята бавляться одне з одним. Усі сподіваються, що мама вовчиця та дядько Свен принесуть більше їжі, щоб її вистачило на всю велику вовчу родину. Матуся впевнена, що решта родичів щиро приймуть Гаррі у зграю. Вовки завжди тримаються разом і, трима... і підтримують один одного. Вони охоче діляться своєю їжею з іншими, а вовченята раді мати багато друзів, щоб з ними гратися. Рано вранці наступного дня вовки прокидаються від страшенного гуркоту й шуму біля їхнього дому. Вони йдуть подивитися, і те, що вони бачать, викликає у них жах. Люди прийшли вирубувати ліс, щоб розчистити місце для своїх ферм. Що ж нам тепер робити? – заплакав Гаррі. Де ми житимемо? Де живуть вовки? Вони живуть у лісах Європи, Азії, Північної Америки. Раніше вовки займали набагато більше місця, але люди поступово знищували ліси і відбирали землю у тварин.
Що ж нам робити, пані Бобрихо? Запитує Гаррі. Але пані Бобриха не знає. Навіть кріт Роні не знає, що відповісти. Що маємо робити, пане Фоксе? Запитує Гаррі, але навіть той не знає. Урешті-решт Гаррі запитує кабана Джорджа, який радить йому йти аж до болота й поговорити там із чаплею Саймоном. Він найдосвідченіший мандрівник, каже Джордж. Чапля Саймон хитає головою. Ми живемо в дивному старому світі, хлопче, і він аж ніяк не стає ширшим. Але раптом у Саймона виникає ідея. Ви могли б піти зі мною на північ, говорить він. Я ось-ось вирушаю, тому збирайте свої речі та гайда. Коли вовки нарешті закінчують збирати всі свої пожитки та складати їх на віз, настає вечір. Чапля Саймон летить у них над головами та показує дорогу. Уся зграя вирушає в довгий шлях на північ. Там вони сподіваються знайти нову спокійну оселю. Гаррі дуже схвильований, адже він іде слідом за татом, вожаком зграї. Вовки повільно просуваються на північ, холодніше, починає йти сніг, села та сільські будинки поступово залишаються позаду. Вовки майже не зустрічають на шляху інших тварин, але білка Семі помічає вовчу зграю, коли та проходить повз неї. Білка їм махає, аж поки вони не зникають з очей. Які види вовків існують? Існує лише один вид, але є багато підвидів. Вони можуть сильно відрізнятися розміром і кольором їхнього хутра. Гаррі та його друзі – сірі вовки. Ворона Раста каркає на зграю, коли вона проходить поруч. Вовки не знають про те, що Раста охороняє ведмедицю з її новонародженим ведмежам. Вони в теплі безпеці у своєму лігві під зимовим снігом. Від цієї подорожі Гаррі дуже зголоднів. Він намагається зловити їжака, але скоро дізнається, що той дуже колючий. Татусеві несподівано поталанило більше. Він упіймав оленя. Чапля Саймон веде вовків до лісу, де вони зможуть збудувати собі житло. Татко й Гаррі прокладають шлях серед дерев, як раптом натрапляють на великого вовка. «Що ти тут робиш?» – гарчить великий вовк. «Це мій ліс, забирайся негайно!»
Але тато також великий сильний вовк. Починається бійка. Гаррі стрибає довкола них, розмахує лапами та кричить на великого чужого вовка. Він допомагає татові його побороти. Нарешті вовки мають безпечну нову оселю. Матуся й тітка Флоссі розбили табір у той час, як татко і дідько Свен полюють на здобич. Після ситного обіду мама вкладає малюків вовченят у ліжко. Гаррі дуже щасливий, але такий втомлений, що міцно засинає у матусі на руках. Коли вовченята позасинали, мама й тато оглядають долину. Жодного фермерського будинку навколо. Яке чудове місце, щоб виховувати дитинчат, каже мама вовчиця. Дядько Свен теж щасливий, а дядько Джек починає вити. Але це лише для того, щоб решта вовків знала, що це їхня нова оселя. Як і всі вовки, Гаррі належить до родини собачих. Разом з вовками до диких собак належать лисиці, динго, шакали та койоти. Вони зустрічаються в усіх частинах світу та дуже схожі між собою за будовою тіла. У них сильні ноги та довгі патлаті хвости. Домашні собаки також є частиною цієї родини. Вчені вважають, що вони походять від вовків. Руда лисиця, фенек, песець, койот, шакал, африканський дикий собака з цуценятами, єнотоподібний собака, гривастий вовк та динго. А це наш Гаррі. Ось Гаррі зі своїми друзями. Усі ці тварини живуть і в Європі. Бачиш, Гаррі? Чи ти знаєш усіх його друзів? Гаррі, північний олень, благородний олень, сови, ведмідь, барсук, дикобраз, рись, куниця, видра, бабак, європейська мишка, хохуля, їжак, руда лисиця, кролик, кабан, сіра білка, сарна та руда білка. На добраніч, діти!